Де ти, ластівко, літала, де ти зиму зимувала? За лісами, за морями я носила телеграми. В них весела новина, повертається весна. Малята, давайте і ми з вами намалюємо ластів'ят. Для цього нам будуть потрібні звичайні кришечки. Беремо жовту фарбу, замальовуємо кришечку ретельно і притискаємо кришечку до аркушу паперу. Пальчиком вільної руки притискуйте аркуш паперу. Ось таке в нас вийшло сонечко. Далі беремо чорну фарбу. Беремо наступну кришку, ретельно її зафарбовуємо чорною фарбою і знов притискаємо до аркуша паперу. Це тулуб нашої пташки. Ви можете зробити на малюнку декілька пташок. Я зроблю три пташки. Ось і готові мої три тулуби пташок. Тепер робимо хвостики за допомогою пензлика. Повторюйте за мною. А далі найцікавіше. Беремо білу фарбу і замальовуємо наш вказівний пальчик. Зробимо животик наших ластів'ят. Він буде білого кольору. А також біленькі оченята ми теж зробимо білою фарбою. Нам залишилося зробити червоною фарбою дзьобики. Ось такі гарні ластів'ята сидять на моїй гілочці. Повторюйте, малята.